Всім привіт! З вами Ann Kovtun, та сьогодні ми гратимемо в гру, яку я озвучувала. Це горор від українських розробників The Escape Together. Я озвучувала головну героїню, їй п'ятнадцять років, а все інше ви побачите в грі. Тож, погнали! Я була дуже здивована класними позитивними відгуками про трейлер, тому що люди писали: а, відчуття, неначе за нею дійсно хтось женеться. Чуваки, я себе так нашифрувала. Я зачинялась у шафі, у комірчині, я ходила об одинадцятій ночі гуляти по спустошеним вулицям, слухала страшну музику, хоча це для мене дещо релаксуючий фактор. У нас є на вибір три локації, почнемо з першої, складність середня, дуже шкода, що немає найлегшої. Запросити, мені нікого запрошувати, оскільки друзів у мене немає, тут поруч зі мною, але є мої альтер-его. Легкий, звичайно, привид. Підсвічувати предмети так, бо баба сліпа. Ну, давайте. Почнемо.
У цьому будинку точно хтось є.
Це я.
Треба звідси забиратись.
Мені завжди було цікаво, як це, коли ти граєш в те, що ти озвучуєш. Це була прям така міні-мрія. Так. Окей, так, це моя кімната. Щоб ви розуміли, я нічого не знаю. Це код. Я нічого не знаю, оскільки все, що я знаю, я просто це озвучувала. Так, ключ. Натисніть F. Окей. До речі, я озвучую і... Так. Щось темно. О! Ліхтарик. Їх два.
Мені вистачить й одного ліхтарика.
Якщо вам здається, що я записувала цю фразу отак, то так я його і записувала. Її. Чого її? О. Давайте читати голосом героїні. Через два дні ми їдемо у відрядження. Це займе деякий час, але ти не хвилюйся. Ми залишимо тобі трішки грошей про всяк випадок. У разі чого дзвони до тітки Ненсі. Будь ласка, будь обережною. Наша подорож триватиме десь два тижні. Якщо що, пиши або дзвони мені. Мама. Так.
Оце вибрали час для поїздки.
Оце правда. Так. Відчинити, зачинити.
Мені вистачить й одного ліхтарика.
Піч. Це вікно, я можу в нього вийти? Ні. Так. Що це в нас? Що, кого? Хто? Шафа? А, мабуть, тут треба ховатися від привидів. Так. А що, тут нічого у нас не було? О, зачинити. <laughs> Окей. Так. А це що? Це теж шафа. Так, ключик у нас є, тому ми звідси йдемо. Що нам тут сидіти? Так.
Телефон мого батька. Тут може бути щось корисне.
Так, і що в нас?
У батька не водафон. Це ясно. Що тут ще?
Розуміти б, нащо той ключ.
Е. Так. А я можу взяти? А, тобто я можу брати тільки одне.
Тут має бути щось корисне.
Комп'ютер. Номера. Ясно, я думала, тут буде якийсь пароль одра... Так, це нам не треба. Як це викинути? Так, шафа. Нічого нема.
Мені потрібен ключ.
Так, в мене ж є ключ. А, я пам'ятаю, я записувала фразу «Мені потрібен інший ключ». Чи щось таке. Так, що в нас радіо? сто три дев'ять. А у вас тут паніка грає по радіо? А у нас грає. Прочитати.
Не пригадую, щоб ми
Це що? А хто це? Навіщо це? Ой, здає... Я наглоталась пігулок. О, ключ.
Схоже на ключ від кімнати у підвалі.
Ага.
Треба знайти інший ключ.
Ні. О, оця кімната в підвалі. Підвал. О, що це?
Часто бачу, як тато бере цю викрутку з собою у підвал.
Окей. Тобто тут у нас для чогось є викрутка. Так, це шафа. Що у нас тут? Нічого, нікого нема. Так.
Треба знайти інший ключ.
Це мій шлунок чи... Окей. Ще ключик.
Це має бути ключ від шафки в гаражі.
Шафки в гаражі. А, шафка в гаражі. А, це не гараж. Так. Джейн, поки ми не вдома, ти за головне. Не забудь перевірити домашню роботу Хлої. Тримай дім у чистоті та не забудь про прання. Прання? Яке прання?
Пробач, Роуз.
Мамо, пробач, я зараз від полтергейста тікаю. У мене дуже сильні проблеми з пам'яттю. Для мене такі ігри – це просто суцільне випробовування. Так. Шкода, що не можна взяти два об'єкта в руку, ки, руки.
Треба знайти інший ключ.
Ну так, це логічно. Для того, щоб відчинити гараж, тобі спочатку треба ключ.
Треба знайти інший ключ.
І не це. Так, а це від чого? А можливо, то від тієї шафки? О, ні. О, туалет.
Батарейка може знадобитися.
Ага. О, колесо.
Ми мали з татом встановити це колесо ще минулими вихідними.
Дивно, що воно тут, що воно тут робить? Але окей, в принципі, я можу зрозуміти. Телефон, так. Телефон без водафону. Що це?
Не покидай цей дім. Окей.
Якого?
Я і так не можу його покинути зараз. А це, типу, аптечка, можливо, її треба сюди покласти. А що я зробила? Ну, окей. О, а давайте всі речі ми покладемо в одне місце. Для того, щоб ми оце не ходили триста п'ятдесят п'ять разів. Ну, в принципі, я так і роблю. Можливо, тут буде десь пароль. Так, якщо викрутку він бере з собою. Що тут буде діяти? Це вентиляційна шахта чи що це? О! Поки я відкручу це все, мене полтергей не те, що з'їсть. Цікаво, як він виглядає? Чи це вона? О, is she? I'm missing memory. Так.
Здається, я щось бачив. Там, за вентилятором.
О, це, це цей. Флешка. І що? А, тобто треба його якось зупинити. Well. Хто там у нас? Нам треба ліхтарик вимикати? Я буду азбукою Морзе посилати help. А, все. Цікаво, а що буде, якщо полтергейст мене спіймає та вб'є? Так, <laughs> просто цікавлюсь. Вимкнути. Увімкнути. Так, а що, а навіщо ми взагалі сюди йшли? А, ми згадали, навіщо ми сюди йшли. Так, що нам треба? Нам треба зупинити оцей вентилятор. А як його зупинити, не зрозуміло. А, викрутка нам вже не потрібна однозначно. Телефончик ми... Що телефончик, телефончик? Треба... Окей. Морозко. Так мило. Прикольно, коли можна взаємодіяти з предметами, які начебто нічого нам не повинні. <laughs> Так, тепер... О!
Виглядає як пульт від гаража. Я можу спробувати відчинити ворота.
Супер, тільки нам треба якось потрапити в гараж. Але, як каже мій дядя, це нюанси. О, ще ключ.
Упевнена, це ключ від гаражних дверей.
О, супер. Так, перед тим, як зайти, давайте з собою щось візьмемо. Оцей пульт, наприклад. Так, що тут у нас? Стіл. Тут у нас що? О, це якась... Мікрофон.
Потрібна ключ-картка.
Окей. Так. Відчинити, зачинити. Якийсь лубрикант, чи хто то не знаю. Так, машина. О, може поїхати? Ні, здається, не можемо поїхати. Так, ще пігулки.
Боже милостивий.
Так, боже милостивий, я розумію. А ми можемо в куточок просто сховатися, згорнутися в клубочок і стояти? Ні, ну що вона мені зробить? Я ж сховалась, я обрала легкий рівень. Вича, вича, так невтішно. А, ну все. Так. Easy. О.
Має бути ще трохи пального.
Так. Коротше, давайте все ми будемо залишати в одному місці, все залишатимемо тут. Так, а це в нас що? Це, а, це для того, щоб прикрутити колесо. Це не мікрофон. Окей. Так, що в нас тут? О, ключ-картка.
За допомогою цієї ключ-картки я зможу відчинити панель зі світлом.
Угу. Так, відчинити. Діяти.
Перемикачі заблоковані. На панелі написано, що потрібен телефон для розблокування.
Окей. Телефон ми залишили де? Звичайно, в підвалі. Точно в підвалі, чи він тут? Чи десь там на столі, здається, був. Щоб ви розуміли, я вдома так само залишаю речі. Просто, ну, просто де попало. Я їх кидаю, а потім не можу знайти. У мене на столі моєму лежить мільйон незрозумілих речей, які там взагалі не повинні лежати. Де телефон? А чому це? А як оце зупинити взагалі? Якби я була на її місці, я б розбила вікно і вилізла б через вікно, в принципі. Але це, мабуть, не цікаво. Так, цей ключ від чого взагалі? Незрозуміло. Може, від тебе? О, так, є. О! Пароль, пароль. <laughs> Пароль від Wi-Fi. Так, треба записати. Я знаю, що в таких іграх потрібно все записувати, тому я запишу дев'ять, один, сім, три, три, три. Я себе відчуваю якоюсь е, цією секретуткою. А, О, О, А, О, А.
Має бути паролем від Wi-Fi.
Хтось мені... Ага, де телефон? О, о, ого.
Боже милостивий.
А ви теж? У мене теж на столі завжди лежить хрест.
Мені знадобиться домкрат.
Окей. Залишимо колесо тут.
Мамині пігулки від головного болю.
Цікаво, навіщо потрібні пігулки? У мене, ну, типу, життя ніхто не забирає, наче... Ти, господи боже, де я? А-а-а. Так, а що, в туалеті у нас нічого більше нема? Так, головне, щоб в мене не вмикався суржик. Так, escape. Та що? Стара баба, я вам кажу. Так, що, хто, куди, кого? О, батарейка.
Батарейка. А, це від пульту, так вона була в нас? Де пульт? Ні, від якого пульту? У мене питання. О, прочитати. Я записала цифри. Господи боже.
Домашка зачекає.
Це точно. Зачекаю. Так, що нам треба? Перемик... Перемикач. Для перемикача треба телефон. Господи боже, де тут телефон? А! Ні, це не телефон. Заждіть, що?
Зараз має працювати.
Що, хто відбувається? Що? Я не розумію. Так, є.
Перемикачі заблоковані. На панелі написано, що потрібен телефон для розблокування.
Де той телефон? Ну от я знаю, що в житті так, що коли ти його шукаєш, зазвичай він у тебе в руці. Так, топ п'ять місць несподіваних для телефону. Давайте. Вперед. Що тут світиться? А, ну... В принципі, я не здивована, в житті я роблю так само. Так. Так, а можна швидше ходити, шановна пані?
Перемикачі заблоковані.
Ой, що?
На панелі написано, що потрібен телефон для розблокування.
А, я розумію. Так, щас. А... Пароль. Так, у тата не Водафон. А пароль не знаємо? Оце стоїть зі своєю дебілкою в телефоні. Це все із-за твоїх телефонів. Якби телефону твого не було, то і полтергейста тут не було. О, давайте співати Уіджу як заклинання, щоб мене ніхто не спіймав. Уіджа, Уіджа, так, о, все. Чуваки, реально працює. Як тільки ви чуєте полтергейста, співайте Уіджу. Це моя помста. І що? А, і тут треба ключ, так? Боже, ці ключі насправді. Ну, я думаю, в цьому і суть гри, тому що ти завжди втрачаєш е, якийсь предмет, і в тебе він завжди один в руці.
Мені потрібен ключ.
І за цього... Так що я ж відчинила? І за цього... О! чотири вісім один вісім.
Схоже на якийсь код чи що.
Так, а тепер за телефоном.
Треба мати на увазі.
Цікаво, що це за оператор такий? Так. R. чотири один чотири вісім один вісім. Керівник світла. О, все, розблоковано. І все. Так, а тепер... Так, окей. І тепер нам треба увімкнути Wi-Fi.
Щоб було не намалювати той бісів пароль у себе на лобі.
Пароль. Я намалювала. А, Г, К, два, п'ять, шість, вісім. Ти можеш мене не трусити? В мене пароль від Wi-Fi. О, все нормально. Невихована. Ай, мене тьотя зараз вб'є, я тільки відійшла.
Тьотя не вбиває, вона вимикає світло. Це добре. Ой. Коротше, пішли звідси. А навіщо нам телефон був? А, для перемикача. Так, що далі? Світло в нас працює, все окей. Що далі? Треба знайти домкрат, вона казала, наче. Де його взяти, той домкрат? Так. Ну, телефон, в принципі, нам зараз не треба, тому давайте візьмемо краще це, щоб відганяти злих духів. А, нам треба оце відчинити, я пам'ятаю. Давайте пробувати. Да. Не заважай мені. Ну. Неправильно. Ой, так, я з хрестиком, мені нічого не страшно. Тож, полтергейст. Ну так, ми це увімкнули, значить, це треба. Навіщо це? А тривоги немає. О, давайте перемкнемось на англійську. Ой. Чисто мені, мені дуже цікаво послухати англійську. Цікаво, хто це озвучував.
Don't think I need another one.
О, комп'ютер. О, щось з ним повинно бути зв'язане, я думаю, що. Так, ні, туди ми не підемо, це точно. О, то тут, коворкінг ми влаштуємо собі. Що тут у нас? Нам треба пароль від сейфу. Пішли, мабуть, з коворкінгом краще до себе в кімнату. Якщо з нами буде бігти полтергейст, то ми зможемо сховатись. Ну, це типу логічно. Не те, що я прям сильно боюся, взагалі не боюсь. Я з України, мені вже нічого не страшно. Я наче в ФНАФі в цій кімнаті. Я не знаю, чи є взагалі якийсь сенс. Фотки, а ну давайте фотки. <laughs> О, хороший пес. Які хороші собаки. Так, номера. О, о, о! Прикиньте, а тут зараз домкрат буде. Знову. А, так, стоп. Куди ми йдемо? Сюди. Ой, я не сховалась. Ну, геніально це було, якщо чесно. Так, я в шафі. Давайте дивитись. От, мені оця флешка, блін, треба. Як же її зібрати звідси? Можливо, а, мені треба щось сюди вставити. Ну, по ідеї, по ідеї, мені треба щось в неї вставити. Окей.
What?
А мені хто допоможе? О, холодос. А тут, можливо, щось є цікаве. І що, я навіть не можу поїсти, попити? От справді, якщо хочеш відчути себе тупим, просто треба грати в такі ігри. Мені треба взяти викрутку і відкрити оці всі штучки. Ні? Блін, знову надо. О! О, це жіночка. На, на, на. Я її вбила.
А, вона мене вбила. Well. Мені подобається, що тут немає збережень, оскільки із-за цього ти повинен думати, та ти знаходишся в стані стресу. Я думаю, набагато крутіше в це взагалі грати з друзями. Тобі не треба буде одному до цього всього допетрювати, особливо якщо ти тупенький. Закликаю вас придбати цю гру в Steam, пройти всі карти, щоб вас не вбив цей полтергейст, підтримати розробників та український дубляж і, звичайно, підтримати класний, якісний український продукт. Напишіть у коментарях, наскільки це все було погано в плані летсплею. Я знаю, що я дуже погано граю, я взагалі дуже стара бабця.